Я журналіст інформаційного агентства «ІНФОСКОП» Бурячок Анатолій. Можна задати вам запитання?
Ви задати
Напевно, не брати.
То вже засідання закінчилося.
запитання не треба.
У нас наступне відразу.
Ми отримали ваші ці.
Ви можете брати участь без клопотання.
Ви можете брати участь.
Ні, але участь, я хоч для запитання хотів головуючи задати.
Ми зараз у нас, ви бачите, скільки у нас справ, у нас ще дуже багато сьогодні справ.
Зараз інша справа, у нас дуже багато справ.
Ви посилаєтесь на статтю 7, і в статті 7 чітко зазначено, що особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання
Ми вам повістку знову на пошту надішлемо. Скажіть, будь ласка, є якась форма довіреності, що правильно затверджена може?
Дивіться, гляньте ЦПК.
фотозйомку з
ЦПК там все може
Але то вже не засідання зараз.
використанням. Так? Без отримання окремого
Цивільно-процесуального кодексу.
Тобто якась конкретна, може, треба, щоб все правильно.
дозволу суду. Вам не треба для цього окремого дозволу суду. Ви приходите і
Я думаю, що там нічого не треба.
Я
Як юридичну особу
так. Все.
би просто хотів знати, скільки років розглядається справа в апеляційному суді.
просто дають довіреність саме та юридична особа.
Років?
Ну, а скільки вже місяців?
Років?
Вже рік?
Років?
Добрий день.
Добрий день.
Я журналіст інформаційного агентства «ІНФОСКОП» Бурячок Анатолій Іванович. Можна вам задати декілька запитань?
Я
Що вас привело сюди в апеляційний суд?
трошки розстроїлася, тому що привело звільнення з роботи. Я попередньо була звільнена у 18-му році, у 22-му через 3,5 роки поновлена. І на наступний день повідомлено, що мене будуть звільняти знову. Знову звільнена і знову поновляюся. І зараз справа, я хочу сказати ще, що справа в апеляційному суді зараз вже 10-й місяць розглядається.
10-й місяць.
10-й місяць поновлення на роботі, воно повинно розглядатися за спрощеною процедурою, спрощеним провадженням 10-й місяць. І знову відклали.
Відклали знову. 10 місяців розглядаєте і відклали.
Ні, 10-й місяць, 10-й місяць.
10-й місяць. Як ви вважаєте, порушено судом ваші права?
Я вважаю, що вже і судом порушено мої права. Бо тому що, якщо би я виграла, було би однозначно, що мене би поновили на роботі, можливо. А якщо би я програла цей суд, в мене була би можливість звернутися в касаційну інстанцію за поновленням своїх прав або влаштуватися ще десь на роботу. А так вони мене тут тримають 10 місяців.
А скільки було судових засідань за 10 місяців?
Якщо я правильно пригадую, це вже четверте.
Четверте судове засідання.
Четверте судове засідання.
Ну так дивно, дивно мені, як людині, просто 10 місяців. Ну і ви вважаєте, що порушені ваші всі права, які можна тільки було.
Вони всі, не всі, але судом ті, які я хочу відстояти в суді.
Ну, як ви думаєте, 30-го числа вже винесуть рішення, будемо казати, ну любе, чи в вашу користь, чи не в вашу, чи ще буде якась причина відложити?
Судячи з того, що відбувається, думаю, що, можливо, відкладуть ще.
Відкладуть.
Будуть затягувати.
Я сьогоднішній день побачила знову якесь продовження таких незрозумілих якихось обставин. Прислали якусь юристку, яка не має повноважень. Попередньо викликалися в судове засідання представники, не з'являлися. І кожен раз знаходяться якісь причини, щоб відкладати. Але цей раз відклали на 2 тижні, а попередньо відкладали на 2 місяці, на 3 місяці.
А можливо, то надумані причини, спеціально, щоб волокітити справу, відтягати і нищити людину таким чином.
Ну, не то, щоб нищити, але не допустити.
Ну, я, може, грубо сказав нищити, ну,
Перше, щоб не допустити мене, можливо, я припускаю, що суд не може винести рішення не на мою користь, але й не хоче винести рішення на мою користь. Не може не винести, але не хоче винести, бо тому що, мабуть, є домовленості, що мене не допустити до роботи. Я так вважаю, то моя думка. Це моя думка.
дякую вам.
І я вам дякую, що ви приділили увагу. Дякую.
Ну що, відбулося судове засідання на 15:30 16 травня по поновленню на роботі Павлишин Марії Михайлівни, ДО «Комбінат Троянда» працівниці. І опять відложили судове засідання вже більше як 9 місяців. Триває та судова тяганина. І то суддя хворий, то ще чогось нема, то довіреності юрист немає. І людині приходиться, простій людині, яка ніде не працює, оплачувати адвоката, витрачати кошти на поїздку до Львова в апеляційний суд. Приїдемо сюди 30 числа на судове засідання і побачимо, чим закінчиться та справа.
Немає відводів до складу суду?
З боку позовчого.
Немає. Ми з'ясовуємо ваші повноваження, тому що ви є юрисконсульт, а де ваші повноваження представляти інтерес?
Ну, посадова інструкція ну, за статутом так, посадові інструкції.
Посадові інструкції є? Ану, покажіть посадову інструкцію, тому що ви не надаєте всіх документів.
Ну, ось тут взагалі.
О, що зазначено в посадовій інструкції? Де зазначено, що ви маєте...
Ну, взагалі веду всі юридичні справи, які стосуються комбінату «Троянда».
Без довіреності ведете?
Ну, але ж я як
Ви в суді, ви зараз в суді.
ну, раніше в судових засіданнях просто не потребували цього.
Ви перший раз в судовому засіданні, так?
На підставі чого ви дієте?
Ну, в цьому так.
Якого документу?
Ну, на підставі наказу просто, що є представником від комбінату
А ви коли?
А де? Ні, тут прийняти на посаду.
«Троянда».
Дивіться, прийняти вас на посаду. Тут немає, що ви представник.
Ну,
Ну, ви кодекс читали, написано, що от, обмеження повноважень представника за вчинення дії має бути застереження виданому довіреності чи в ордері. Тобто має бути або довіреність, або ордер.
але для юридичної особи, якщо.
Або добре.
Або має бути зазначено.
А де зазначено в посадовій інструкції, що маєте право представляти інтереси підприємства в судовому засіданні? Тут того немає зовсім.
В порядку самопредставництва.
Або самопредставництво.
Ну, а на підставі наказу просто, що як юрист.
Ні. То директор на підставі наказу тільки.
А тільки директор, а інші не можуть.
Ні. Ні. Тоді, коли вони є внесені до єдиного реєстру осіб, які мають право на самопредставництво, тоді вони можуть представляти інтереси. Так не мають права. Треба повне.
Просто раніше, коли вже були судові засідання, там інший був юрист, теж представляв в суді на підставі наказу. Тому сказали, тільки наказ потрібен і все. Тому довіреність не робили.
То на підставі якої норми закону таке передбачено? Так сказав хтось, так?
Ну, в цивільному кодексі просто, якщо про юридичну особу конкретно не прописано, що не може представляти там
Ну, повноваження представника сторін інших учасників справи мають бути підтверджені такими документами.
співробітник.
Довіреність фізичної особи або юридичної особи, свідоцтво про народження дитини або рішення про призначення опікуна, піклувальника, а це стосується дітей.
Ну от, а про конкретно, що
Та довіреність
Ну, довіреність
юрист,
або ордер.
стосується всіх. Довіреність чи ордер.
Довіреність, ордер або.
Для адвоката ордер, не для адвоката може бути довіреність.
чи довіреність завірена нотаріально, чи директором, чи просто
Не обов'язково нотаріально, директором, керівником підприємства.
директором.
Немає у вас такої.
З собою
Тут
І тут немає.
не.
навіть ще до суду закінчення.
І посадові інструкції у вас теж таке не обумовлено.
Директор виконувати повинен підписувати, консультувати все розправляємо, заявляти.
Угу.
Все, що зроблено, то те, що треба.
Ну, то...
І можна
Добре. Дивіться, ваші повноваження не підтверджуються цими документами, які ви надаєте, їх недостатньо. Ну, ви зрозуміли, немає повноважень відповідних.
Ваша честь. Ваша честь, можна висловитися?
Так, так.
Ваша честь, хочу, ну, дійсно, колеги судді слушно зауважили, що реально немає підтвердження повноважень. Знову ж таки, підтвердження повноважень мають надатися належним чином оформлено. Тобто я, наприклад, як представник сторони апелянта, я подав оригінал ордеру.
У вас є.
В даному випадку належним чином має бути подано завірене.
Є.
Там довіреність або витяг з ЄДР, де дану особу, як представника сторони відповідача, внесено Скажімо так, перелік осіб, які мають право представляти інтереси без...
Ну, не надано таких документів.
Немає. Тому, якщо буде навіть надіслано суду, це ж буде, знову ж таки, це не буде документ, який електронним цифровим підписом підписаний, просто буде сфотографована довіреність, яка буде неналежним чином завірена і надана суду.
Дивіться.
Тобто я не знаю, чи це, скажімо так, коректно просто надіслати через годину чи через півтори там фотографію.
Ну, якщо правильно оформити, ну, ми не знаємо, чи ви відповідно оформити. Добре. Ставиться на обговорення питання про можливість розгляду справи у відсутності представника відповідача, оскільки Єрмоленко не може надати суду відповідне підтвердження своїх повноважень. Прошу, адвокат, вашу думку.
Ваша честь, порадившись з своїм довірителем і апелянтом у справі, ми погоджуємося про продовження розгляду справи за відсутністю представника у зв'язку з тим, що попереднє судове засідання сторона відповідача була належним чином повідомлена, попереднє засідання явку не забезпечувала, в дане судове засідання забезпечила явку неуповноваженої особи, тому я вважаю, що їхнє право на представництво в судовому засіданні не порушено, тому, враховуючи, скажімо так, думку свого довірителя, просимо суд продовжити розгляд справи.
Угу. Добре. Так. Суд, порадившись на місці, заслухавши думку учасників процесу, ухвалив. У зв'язку з тим, що відповідач не забезпечив явку свого представника з належними повноваженнями, тому розгляд справи слід відкласти, визнати явку представника відповідача обов'язковою, тому що нам необхідно з'ясувати ряд обставин, і для повного всебічного з'ясування всіх обставин у даній справі ми розгляд справи відкладаємо. Явку представника відповідача визнаємо обов'язковою. Так, треба забезпечити явку представника відповідача з належними повноваженнями відповідно до норм ЦПК. У зв'язку з тим ми оголошуємо так, наступне судове засідання у Так. 16:40. Ні, 16:40 там багато справ. Ні. На 17, на 17 годину. Там дуже багато справ. На 30 травня на 17:10.